Хочу зараз вам розповісти про одну помилку в українській вимові, якої припускаються, якщо не всі, то багато хто. І ви зможете зараз послідкувати за собою, попильнувати і виявити, ви так кажете чи ні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі твердий звук «к», який ми дуже часто штучно пом'якшуємо. Себто, коли після «к» має писатися «и» та «е», а ми вимовляємо «і» та «є». Наприклад, таке, сяке, м'яке, ні-ні-ні, таке, сяке, м'яке. Ну, а якщо з «и»? Скільки, якісь, кишеня, кисіль, чоловіки, жінки, ні-ні-ні. Такий, сякий, який, кисіль, кишеня, чоловіки, жінки, скільки. Будь ласка, напишіть мені у коментарях, чи є у вас у вимові